Доброго дня! Розпочинаємо роботу комісії з питань регламенту, законності, запобігання корупції, депутатської етики та забезпечення діяльності депутатів. Перед початком засідання комісії хвилину мовчання. Дякую. Сьогодні в нас <clears throat> на розгляді одне питання про затвердження меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства Аджамська сільська територіальна громада Кропивницького району Кіровоградської області в особі голови Аджамської сільської ради Зайченко Тетяни Анатолівни і Знам'янська міська територіальна громада Кропивницького району Кіровоградської області в особі Знам'янського міського голови Сокирка Володимира Феліксовича. Даний меморандум висвітлений у нас на сайті. Можна його почитати. Так, проект рішення. Затвердити меморандум про співробітництво територіальних громад у формі партнерства між Аджамською сільською територіальною громадою Кропивницького району Кіровоградської області та Знам'янською міською територіальною громадою Кропивницького району Кіровоградської області, що додається. Доручити сільському голові Зайченко Тетяні Анатоліївні підписати меморандум про співробітництво територіальних громад у формі партнерства між Аджамською сільською територіальною громадою Кропивницького району Кіровоградської області та Знам'янською міською територіальною громадою Кропивницького району Кіровоградської області. Так, комісія рекомендує винести даний проект на сесію. Хто за?
Дякую. Даний меморандум виносимо на сесію, розглянемо на сесії. Роботу комісії закінчено.